Підтримують та допомагають. Волонтерський штаб «Українська команда» в Івано-Франківську має конкретну мету – допомагати військовим та цивільним, щоб наблизити нашу перемогу. Цього разу благочинці передали генератор для Збройних сил України в Донецьку область.
Війна триває, війна є. Ми в тилу зобов'язані кожного дня, кожного разу, коли є запити і потреби від військових, їх, звісно, якимось чином, будь-яким способом закривати і допомагати. Оскільки на заході чи, можливо, у центральній частині України не є така проблема з електропостачанням, то на сході вона насправді є дуже відчутна, і потреба в генераторах, і зарядних станціях, і портативних зарядних станціях є дуже велика.
Доброчинець волонтерського штабу «Українська команда» в Івано-Франківську Роман Хомен розповідає, від початку повномасштабного вторгнення вони стараються допомагати війську різними способами.
Окремою гілкою допомоги є забезпечення генераторами наших військових. Також ми відправляли генератори і в прифронтові лікарні, військові частини, також безпосередньо на позиції, які знаходяться на нулі. Окремо хочу подякувати всім, хто допомагає, хто старається допомогти, хто не замучився від цієї злощасної війни.
Це вже 26-й генератор, який передали доброчинці волонтерського штабу «Українська команда» в Івано-Франківську для потреб військовослужбовців чи людей, які постраждали від російської агресії.
Наша ціль – це допомога і єдина мета – перемога.